Вітаю всіх глядачів каналу Vintage Voyage. Сьогодні я вам розповім, як я збирав свою стереовежу Akai Reference Master.
Vintage Voyage, підпишись на канал.
Перша моя стереовежа, вона була радянського виробництва фірми Радіотехніка і мала назву Радіотехніка 101 Стерео. Я дуже довго нею користувався, дуже в мене залишились приємні спогади про цю вежу. І потім, коли почалося вмирання вінілу, касет і прорив пішов компакт-дисків, звісно ж, постало питання, щоб її продати і щось купити собі на кшталт якогось бумбокса, який би грав компакт-диск. Отакий був занепад, отаке було обесцінювання радянської апаратури. Зараз іде такий ренесанс, але це інша історія. А зараз я вам скажу, що кілька років в мене взагалі не було якоїсь конкретної нормальної апаратури. Був музичний центр JVC Micro, і він мене, в принципі, влаштовував. На ньому можна було слухати компакт-диски, можна було слухати FM, і більше нічого, в принципі, було не потрібно. Але час минув, як я вам вже сказав, почався ренесанс на касети, на вініл і так далі. І вирішив я зібрати собі таку вежу Sony LBT 790, але взагалі мені цього не вдалося. Чому? Тому що я збирав по частинах, одразу купити в мене можливості не було. І попадалися в мене такі в основному компоненти у роздріб. Один з 709, другий з 560, третій із 500 ще якогось. І в результаті в мене така склалася система, яка дала мені дуже такий досвід у тому, як треба збирати систему. Бо коли я вирішив продати ту Sony, то з'ясувалося, що її, так як вона в мене є, продати неможливо, тому що всі компоненти були з різних систем. Вони підходили одне до одного по розміру, але вони були, по-перше, різного кольору.
По-друге, вони ж були з різних систем. Тому прийшлося продавати все окремо, це затягнулося на цілий рік. І в результаті я зробив висновок, що ніколи в житті я більше не буду збирати солянку із якихось компонентів. І так сталося, що після продажу Sony в мене з'явилася така необхідність, бо залишилося багато касет, послухати якісь касети. І вирішив я купити собі спочатку касетну деку. Про те, які в мене деки були, ви бачили вже у відео, як вибрати касетну деку, тому почалася моя історія збирання цього стереокомплексу саме з касетної деки. Якщо б я вибрав касетну деку, наприклад, Піонер, то зараз би ви тут бачили стійку Піонер. Але вибір пав на Akai, і тому в мене як то так склалося, що я вирішив, що саме буду я збирати стійку Reference Master. Друге, що я купив, це програвач компакт-дисків Akai CD73. Історію цю ви вже бачили в моєму відео. Програвач, який ви ніколи не купите. І тому залишилося два компоненти, про які я вам буду розповідати. Це тюнер Akai і це підсилювач Akai. Давайте почнемо з підсилювача, так як він був третім з того, що ви зараз тут бачите. Вибір пав на Akai AM75. Чому? Тому що він має два оптичні входи. Мені треба було, щоб була оптика, бо можна під'єднати телевізор, можна під'єднати DVD, можна під'єднати все, що завгодно. І оптика — це самий найкращий засіб з'єднати телевізор, наприклад. Бо я не бачив ще телевізора, в якому є коаксіальний вихід на аудіо, на цифрове аудіо. Тому вибір пав на 75-й AM Reference Master, бо 95-й, в нього ціна, як ви розумієте, вища удвічі. Підсилювач цей мені дуже-дуже сподобався. В нього дуже такий прозорий, такий повітряний, об'ємний звук. Дуже він мене захоплює. Його міць, вона взагалі вражає. І тому я не думаю, що мені потрібно щось більше, ніж цей підсилювач. В нього дуже багато входів, виходів. Можна під'єднати три касетні деки, можна під'єднати чотири цифрових прилада.
Крім цього, він має 5 входів, тобто можете під'єднати програвач вінілу, можна під'єднати мобільний телефон, бо є AUX, там комп'ютер або ще щось. Можна під'єднати CD, можна під'єднати тюнер. Все це тут є. Є Direct Play, тобто ви можете відключити темброблок. Також дуже такий цікавий перемикач. Це перемикання акустичних систем, тобто А, Б або А плюс Б, або навушники. Якщо у вас навушники вставлені, вони грають незалежно від того, в якому положенні стоїть перемикач. Це мене трошки збентежило. Чому? Тому що буває, що ви забули вимкнути акустику, але наушники грають, ви їх наділи на вуха, навалили, сусіди вже вішаються, а ви думаєте, що це у вас так гарно грає в наушниках. А тут вже стіни колихаються, а ви сидите і нічого цього не чути, бо наушники класні, герметичні і лабають, і вам здається, що аж вібрація така йде з цих наушників. Але прибігає дружина, крутить біля візка, і ви зрозумієте, що ви не вимкнули акустичні системи. А якщо це ще відбувається в 11 часов ночі, то це ще більш неприємна справа. Що стосується тюнера, то, як то кажуть, не хотів я його брати. Чому? Тому що тюнери, вони не користуються популярністю зараз. Зараз можна все, що заманеться, послухати з інтернету, з Ютубу або із якихось площадок. Але вирішив я все ж таки його придбати, тому що, по-перше, це дуже рідкісний компонент із стійки Reference Master, як і CD. Оці два верхніх компонента, вони дуже рідко зустрічаються в продажу. Якщо вони зустрічаються, то дуже довго вони не продаються. Звісно, ціна була на нього не маленька, але якщо ви його купили і зібрали повністю стійку, то стійка буде із-за цього коштувати ще дорожче. Акустики від цієї стійки рідної немає. І я не знаю, яка акустика більш-менш із Акаю підійшла б до цієї стійки. Тому акустику ви бачили мою, це Sansui S65, перероблена, вона мене влаштовує на 1000%, як вона зараз грає. Я просто від неї в захваті, тому міняти я її теж не збираюсь.
Що стосується плюсів і мінусів саме тюнера, в нього є один великий плюс. Один великий плюс, дуже багато плюсів, трошки таких поменше, які взагалі-то є у всіх тюнерів. Але плюс один – це не збиваються програмовані радіостанції, якщо навіть ви вимикаєте його із мережі, вони зберігаються, навіть зберігається та позиція, яка остання була на тюнері, навіть якщо ви його не вмикаєте там півроку або рік, все одно всі налаштування залишаються, всі, що ви напрограмували. І який мінус? Один величезний мінус. Це перемикання радіостанцій, які програмуються. Чому тут і мінус? Тому що на кожній кнопці у вас дві радіостанції. І щоб вибрати другу радіостанцію, треба другий раз натиснути на цю кнопку. Якщо ви, наприклад, так ідете перша радіостанція, друга, третя і так далі, а потім вам заманеться переключитися на другий ряд, вам треба натискати по два рази на кожну клавішу. Я вважаю, що це маразм. Можна було десь тут втулити якусь кнопку, на яку ти натиснув і йдеш по нижньому ряду. Але такої кнопки немає, або я не знаю, як ця функція тут вмикається, хоча я вже тут поклацав усі кнопки, які тільки були. Не можу я. Треба двічі натискати на кожну клавішу. Я вважаю, що це такий недолік, якого взагалі не повинно було бути. Якщо б я був інженером Акая, у мене б така єрунда не проканала б. Ця стереосистема в мене вже кілька років. І я хочу вам сказати, що це, в принципі, незважаючи на всі мінуси, ця система моя найулюбленіша. Я сподіваюся, що вона мене буде ще радувати довгі роки. Якщо хочете недорогу, а це, я вважаю, недорога система, і круту систему, круту в плані не зовнішнього вигляду, хоча зовні вона теж круто виглядає. Це такий вінтажний вигляд. Тут все різане, все квадратне, все з 80-х років. Це найкращий вибір серед усього. Так можна скласти і систему Sony, і систему, в принципі, Pioneer, і будь-яку систему можна скласти. Зверніть увагу на те, щоб у вас підходили всі компоненти, щоб вони були всі з одного набору. Якщо буде солянка, то як ви її зібрали, так ви її будете продавати. Я збирав по частинах, але якщо я колись надумаю все ж таки її продати, то скоріше мене візьмуть це все як ціле.
І я не буду продавати одну, другу, третю частину від цієї системи. Просто приїдуть люди, куплять все одразу і будуть дуже задоволені. Тому не збирайте солянки, збирайте конкретні компоненти, які належать один до одного, являються цілим якимось виробом. А на цьому в мене все. Слухайте гарну музику, підписуйтесь на канал Vintage Voyage. Мирного неба і хай вам щастить!
Vintage Voyage. Підпишись на канал.